Вітаю вас, мої любі малята! У кожного з вас є наймиліша та найгарніша у світі бабуся. Бабуся – це член вашої родини. Діткам дуже подобається ходити до бабусі в гості, адже вона завжди на них чекає і готує для них різні смаколики, пиріжки, печиво або смачненький тортик. Я впевнена, малята, що бабусині страви дуже смачні. А який же подарунок ми приготуємо для нашої бабусі? Давайте намалюємо для бабусі гарну хустину. Для роботи нам потрібно макет хустини у формі трикутника, фарби зелена, жовта, червона і ватні палички. Приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо ватні палички, які з'єднані між собою, і вмочуємо їх у червону фарбу. По краям хустини ставимо відбитки. Це будуть квіточки. Відстань між квіточками ми регулюємо пальчиком. Ось так. Тепер беремо одну ватну паличку, вмочуємо в зелену фарбу і між квіточками ставимо крапочки. Це будуть листочки. А серединку нашої хусточки ми прикрасимо жовтими крапочками. Ось так. Погляньте, яка гарна хустина в мене вийшла. А тепер, малята, спробуйте і ви. Я бажаю вам натхнення і буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!